Вітаю, дорогі друзі! Пропоную вам стислий переказ фентезійного роману «Чорнильне серце» сучасної німецької дитячої письменниці Корнелії Функе. Всесвітньо відома книга побачила світ дві тисячі третього року. Роману передує епіграф – слова видатного європейського поета і перекладача двадцятого століття Пауля Целана. Линуло, линуло, линуло слово, крізь ніч линуло, засвітитись хотіло, засіяти хотіло. Попіл, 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 ніч. Головна героїня «Чорнильного серця» Мегі. Їй дванадцять років. Вона дуже любить читати. Цю пристрасть їй прищепив батько Мортимер Фольхарт, якого дочка називає Мо. Він палітурник, переплітає книжки, які того потребують. Мегі вважає батька книжковим лікарем. Цікаво, що Мо ніколи не читав дочці книжки вголос. Мати Мегі, за словами батька, поїхала кудись далеко, коли дівчинка була ще зовсім маленькою, і не може звідти повернутись. Події починаються вночі, коли мрячив дощик. Мегі не могла заснути, вона вирішила почитати, і коли намагалась запалити свічку на підвіконні, побачила біля будинку якогось чоловіка. Так у житті Мегі з'явилися Вогнерукий і його куниця Гвін з невеличкими ріжками. Обличчя чоловіка перетинали три довгі бліді рубці. Він вмів підкурювати вогонь, показував неперевершені фокуси з ним. Вогнерукий називав Мортимера чарівновустим. Підслухавши розмову гостя й батька, Мегі дізналась, що дехто Каприкорн має на меті відібрати книжку, яку зберігає Мо, що батько з дочкою часто переїжджають з міста в місто, ховаючись саме від цієї небезпечної людини. Наступного ранку Мо каже дочці, що вони їдуть до сестри її матері, Елеонор, яка живе на півночі Італії. Мегі помічає, що батько таємно пакує якусь невелику книжку в льняній сріблясто-зеленій палітурці. З фольхартами їде і Вогнерукий. Тітка виявилась багатою людиною. Вона не має родини і живе у великому будинку, повному книг. Вони дістались їй від батька, який, на відміну від Мортимера, зовсім не звертав уваги на дочок. Вогнерукий каже Мегі, що Каприкорн піде на все, щоб відібрати книгу в Мортимера і полонити його самого.
Вночі до будинку Елеонор вдерлися люди Каприкорна і забрали книгу і Фольхарта. Привів ворогів Вогнерукий, який вміє читати. Але вранці з'ясувалось, що Мортимер віддав нападникам, які не вміли читати, не те, що вони шукали. Книга в золотаво-зеленій обкладинці знайшлась у спальні Елеонор. Вона взяла її почитати на ніч. Нарешті від тітки Мегі дізналась, яку назву має книга «Чорнильне серце». Елеонор не знає, в чому її цінність, і не розуміє, чому Каприкорну потрібна не тільки книга, а й сам Мортимер. Вогнерукий знає, що батька Мегі повезли до Каприкорнового села, яке знаходиться на півдні Італії. Чоловік, дівчина і її тітка відправляються туди на автомобілі Елеонор. Біля села подорожуючих першим перестріває Баста, один із поплічників Каприкорна, і веде їх у будинок ватажка. Каприкорн виглядає як звичайний чоловік, тільки дуже худий. Мегі хоче обміняти книгу на батька, але Баста вихоплює в неї чорнильне серце. Каприкорн каже дівчинці, що її батько має дивний хист. Мегі та її тітку ув'язнують у напіврозваленому будинку, де знаходиться і Мортимер. Він нарешті розповідає Мегі та Елеонор, чим так важлива книга «Чорнильне серце». Коли дівчинці було три роки, він щовечора читав вголос її матері, якій це неабияк подобалось. Чорнильне серце припало до смаку обом. І одного вечора від голосу Мортимера Каприкорн, Баста, Вогнерукий випали зі своєї історії, а мама зникла, мабуть, потрапила до книги. Вогнерукий кілька разів приходив до Мортимера і благав повернути його у книжку. Але Фольхарт зарікся читати вголос. Він зізнався, що хист вичитувати щось із книжок виявився в нього ще в дитинстві. У Каприкорна вже є чоловік на ім'я Даріус, який має хист чарівновустого, але читає він не завжди результативно. Каприкорн не хоче повертатись у книгу. Він зібрав усі її примірники, щоб спалити, але один таємно все ж таки залишив. Каприкорн вимагає від чарівновустого вичитати золото. Це вдається. Просто зі стелі ллється дощ із золотих монет. Потім Каприкорн наполягає, щоб Мортимер читав іншу книгу. Але з'явилось не золото, а брудний хлопчина у тюрбані, а один із слуг зник.
Каприкорн хоче, щоб чарівновустий вичитав із чорнильного серця привида. Вогнерукий допомагає Мортимеру, Мегі та Елеонор утекти із в'язниці, вкравши ключі у Басти. Чарівновустий звільняє і Фарида, хлопця, якого вичитав, бо турбується про його долю в незнайомому світі. Утікачам вдається відбитися на вершині гори від людей Каприкорна, які переслідували їх із собаками, і дістатись невеликого містечка, де вони поселяються у готелі. Елеонор вирішує поїхати додому, а Мортимеру спало на думку знайти автора «Чорнильного серця» Феноліо, який мешкав саме на півдні Італії. Фольхард мав надію, що в письменника зберігся екземпляр книги. Удома Елеонор побачила, що її бібліотеку знищено. Всі книжки перетворилися на купу попелу. Фарид потоваришував із Вогнеруким, мріяв навчитись приборкувати вогонь. Гвін прив'язався до хлопця. На жаль, у Феноліо не залишилось жодного примірника «Чорнильного серця». Письменнику вдалося вмовити Мортимера розповісти всю історію, пов'язану з книгою. Сам Феноліо повідав правду про життя декого зі своїх героїв. Рубці на обличчі Вогнерукого лишив ніж Басти, бо чоловікам колись подобалась одна жінка. Приборкувач вогню у книжці гине. Батьком Каприкорна був простий коваль, а його матір служниця. Вона і зараз живе поруч із сином. Це та жорстока старуха Мортола, з якою вже стикались головні герої. Мортимер літаком відправляється на допомогу Елеонор, а дочку залишає з Феноліо. Але будинок письменника за допомогою Вогнерукого знаходять Баста і Пласконіс. Мегі з Феноліо опиняються в селі Каприкорна, який впевнений, що Мортимер поспішить до доньки. З'ясовується, що Вогнерукий закоханий в одну із служниць Каприкорна – Резу. Колись вона мала золоті коси, але з часом її волосся потемнішало. Вона не розмовляє, однак знає багато цікавих історій, які розповідає, пишучи їх на папері. Згодом з'ясовується, що жінка, яку насправді звати Тереза, мати Мегі. Вогнерукий знає про це. Він просить Резу знайти останній примірник «Чорнильного серця», який залишився в Каприкорна. Їхню розмову підслухала старуха Мортола, яку Мегі зве сорокою.
Мортимер повертається у місто разом з Елеонор і дізнається, що дочка знову у Каприкорна. Вогнерукий просить його не здаватися ворогу, обіцяє викрасти чорнильне серце, бо, як і раніше, мріє повернутися в книжку. Вогнерукому і Фариду доводиться зв'язати чарівновустого та Елеонор, тому що вони не згодні з його планом. Викрасти книгу не вдається. Вогнерукий і Реза опиняються у в'язниці. Мегі та Феноліо отримують в кімнаті Даріуса. Дівчинка знаходить у нього книгу про Пітера Пена і починає читати вголос. Несподівано з'являється фея, героїня твору. Свідком цього стає Баста, який зразу ж доповідає Каприкорну, що дівчинка має той же хист, що й її батько. Тепер Каприкорну не потрібен чарівновустий. Він планує примусити Мегі вичитати йому привида, безсмертне чудовисько, яке вбиває дотиком і подихом. У Феноліо народжується план написати новий варіант епізоду появи привида, і щоб саме його Мегі прочитала на майдані перед Каприкорном. Мортимер планує вчинити пожежу за допомогою Фарида. Вона викличе метушню, і батько зможе дістатися до доньки. Перед читанням Мегі зустрічається з ув'язненою Резою, яка із розповідей Вогнерукого вже зрозуміла, що дівчинка – її дочка. І ось настав вечір, коли Мегі повинна читати «Чорнильне серце». Непомітно вона вкладає в книгу сторінки, написані Феноліо. З'являється монстр. Він вбиває Каприкорна і розпадається на істот, що його попелу його створили. На майдані з'являються феї, кобольди, скляні люди. А всі поплічники Каприкорна, вбивці, зникають. Феноліо потрапляє в книжку, а Вогнерукий і Фарид – ні. Залишаючи село, фокусник краде у Мортимера, який заснув поруч із донькою і дружиною, чорнильне серце. Елеонор запрошує прибульців жити в її маєтку. Дехто погоджується, дехто залишається в селі. Мортимер, Тереза і Меггі також вирішили поїхати спочатку до Елеонор, але так і зосталися жити в неї. Меггі вирішила навчитись складати історії, як це робив Феноліо. Вона хотіла знаходити такі слова, які можна було б читати вголос матері, не боячись, що з них хтось вийде. Дівчина поклала собі, що саме слова стануть її ремеслом. Дякую за увагу, шановні друзі. До нових зустрічей!